На прямому репортер, тож одразу до головних новин. В Україні сьогодні день пам'яті жертв Бабиного Яру, одного із найжахливіших символів Голокосту. За два дні, двадцять дев'ятого та тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року, гітлерівські нацисти розстріляли у Бабиному Яру майже тридцять чотири тисячі київських євреїв. До жовтня сорок третього кількість убитих зросла до ста тисяч. Жертвами були не лише євреї, але й роми, українці, військовополонені та ті, хто зазнав переслідувань лише через свою національну, релігійну чи політичну приналежність. Українські воїни завдали ракетного удару по заводу «Електродеталь» у місті Карачев Брянської області. Це підтвердили у Генеральному штабі. По заводу ударили чотирма виробами, а дальність польоту склала двісті сорок кілометрів. У військово-морських силах уточнили, російське підприємство атакували українські ракети «Нептун». На території ураженого об'єкта зафіксували вибухи та пожежу. Зазначу, що Карачевський завод «Електродеталь» виготовляє продукцію для військових потреб агресора. Українські військові збили російський гелікоптер Мі вісім еф пі ві-дроном. Про це командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді із позивним «Мадяр» повідомив і показав відео знищення ворожого гелікоптера. Ворожу ціль приземлили бійці п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади сил безпілотних систем. Унаслідок російського обстрілу у Дніпровському районі Херсона загинув чоловік. Окупанти атакують місто від ранку. Один зі снарядів влучив у дах багатоповерхівки. Через приліт є руйнування у квартирах. Крім того, вибуховою хвилею повибивало вікна у будинках, що розташовані поруч.
Десь сьома нуль п'ять було тако. Просто вибух. Ніхто не очікував, ніхто нічого не чекав, хоча наша сусідка з надвору була, вона бачила, як снаряд прям летів. Вибухотехніки були, витягли останок, сказали, що це снаряд від граду. Вікна всі повилітали, є дуже сильне пошкодження на п'ятому поверсі, там у нас дах пробило і в квартирі стелю.
У Херсоні пошкодили Успенський собор, що належить Українській православній церкві Московського патріархату. Ворожий снаряд влучив у дах центрального вівтаря. Про це повідомляє соціальне служіння Херсонської єпархії. Там зазначили, що під час обстрілу у храмі тривала літургія, постраждалих немає. Росіяни поранили одинадцять жителів Донеччини протягом доби. Під ворожим вогнем опинилося дванадцять населених пунктів області. Зокрема, дронами противник атакував Костянтинівку. На Олексієво-Дружківку окупанти скинули сім кабів. Вночі війська агресора ударили безпілотниками по Краматорську, пошкодили автомийку. По території підприємства у Дружківці прилетіли два еф пі ві-дрони, зачепило дві вантажівки.
Через атаку російських дронів на Дніпропетровщині постраждав чоловік. Окупанти обстріляли Покровську, Слов'янську та Межівську громади Синельниківського району. Унаслідок ударів загорілася адміністративна будівля, готель та приватні будинки. По Нікопольському району противник гатив з важкої артилерії та бив еф пі ві дронами. Дісталося райцентру, Мирівській та Покровській громадам. Пошкоджені оселі мирних мешканців. До сорока дев'яти зросла кількість постраждалих унаслідок учорашнього удару по Запоріжжю. За даними обласної влади, напередодні ворог двічі атакував місто ракетами. Загалом під ворожим вогнем опинилося сімнадцять населених пунктів області. Окупанти гатили із авіації, артилерії, ер ес зе ве та запускали дрони. Заборона на вшанування. Одесити звернулися до міської влади із петицією про перейменування однієї з вулиць на ім'я загиблого героя-захисника. Попри те, що петиція набрала необхідну кількість голосів, чиновники мерії відмовилися змінювати назву. Чому, з'ясовували наші репортери.
Пані Світлана щовечора приходить на алею героїв посумувати та подумки поговорити з чоловіком Юрієм. На момент російського вторгнення він, помічник капітана контейнеровозу, перебував в Японії та списався на берег, щоб повернутися в Україну. Спочатку патрулював місто, згодом вступив у лави Збройних сил України.
Я розумію таке, він мені говорив, що е, ворога потрібно бити не в себе вдома, так, не, не в Одесі. Якщо ми не згуртуємося і буде його бити по, е, поодинці, то ми його ніколи не переможемо.
Спецпризначенець Юрій Слєпченко нагороджений орденом за мужність третього ступеня. За що саме, говорить дружина, інформація поки засекречена. Втім, натякає, про цю спецоперацію чув не лише кожен українець, а й увесь світ. Увічнити ім'я героя одесити вирішили у назві провулка, де жив захисник.
Ну, це людина, яка е, жила в Одесі, людина, яка повернулася з плавання, людина, яка добровільно пішла е, в Збройні сили, до військово-морських сил і яка є патріотом, громадянином е, України, е, одеситом. І це дуже надважливо, щоб майбутнє покоління е, виховувались на прикладах сучасних героїв, а не на тому імперському е, і радянському минулому.
Петиція набрала необхідну кількість голосів, проте міська влада відмовила у перейменуванні. Підстава шокувала, бо провулок носить ім'я Героя Радянського Союзу Ніни Онілової. На запит прямого чиновники пояснили наступне.
Відповідно до внутрішніх протоколів у місті діють чіткі критерії. Вшанування іменем вулиці можливе для Героїв України або для повних кавалерів орденів «За мужність» та Богдана Хмельницького. Нагородження лише однією з трьох ступенів ордена «За мужність» не дає автоматичного права на присвоєння імені у топоніці міста.
У мерії додали, що нібито це перейменування мало б ознаки знецінення історичної пам'яті про оборону Одеси у сорок першому. Самі ж не дуже шанують тодішніх оборонців. На честь тієї ж Ніни Онілової встановили так-сяк зроблену меморіальну дошку, та ще й помилилися у прізвищі радянської кулеметниці. Наразі пам'ять Ніни Онілової вшанована там, де вона народилася та загинула.
На Ніну Онілову її перейменували вулицю в тимчасово окупованому Криму в Севастополі. І там, де вона народилася, в своєму селищі, на честь її зроблений музей.
В Одесі кулеметниця мешкала недовго, до того ж на іншій вулиці. Саме тому більшість мешканців провулка поставили свої підписи під зверненням увічнити ім'я свого сусіда, сучасного захисника. Тим більше обурення викликало у одеситів відмова міської влади вшанувати героя.
Це блюзнірство. Це просто в- на сьогоднішній день е, фактично плюнули в лице. Навпаки, потрібно підтримувати і показувати, що такі люди в Одесі є. Звичайні цивільні люди, які стали героями захищати Україну, загинули за неї.
За словами фахівців, дії Одеської міськради протирічать закону про національну пам'ять, де прямо вказано, в назвах вулиць вшановуються військовослужбовці, які загинули під час російсько-української війни і нагороджені орденом за мужність.
Те, що міська рада придумала собі якісь внутрішні правила, ну це прояв такої ідеологічної позиції. Зрозуміло, що людей, яких нагороджують найвищою нагородою Герой України, небагато. Тому вони спеціально встановили такий фільтр, щоб зберегти російські назви.
Наразі закон про національну пам'ять не забезпечений санкціями, а отже, жодним чином не можна покарати чиновників, які ігнорують як законодавство, так і пам'ять про військовослужбовця, завдяки якому вони взагалі сьогодні можуть працювати. Олена Мілова, Арсен Падасян, телеканал «Прямий».
Справжні гарантії безпеки означають не лише фінансову чи військову допомогу, а готовність країн-партнерів воювати на боці України. Про це сказав п'ятий президент Петро Порошенко в інтерв'ю «Прямому». Він наголосив, що реальним механізмом таких гарантій є лише п'ята стаття НАТО.
Безпекові гарантії означають наступне, що країна, яка нам надає безпекові гарантії, буде сама разом з нами воювати з Росією.
Вона не буде давати гроші, не тільки. Вона не буде давати тільки зброю. Вона має взяти на себе зобов'язання воювати з Росією.
Це можливо, Петро Олексійович?
Це можливо.
Взагалі, взагалі, от як виходити з цієї ситуації?
Це можливо, бо тому що саме про це пише стаття п'ята НАТО. І тому я кажу, ніяких інших безпекових гарантій, ніж НАТО або НАТО стайл.
Україна пропонує європейським партнерам спільно захищати повітряний простір від загроз із боку Росії. Про це сказав президент Володимир Зеленський на Варшавському безпековому форумі, де він брав участь у форматі онлайн. Глава держави нагадав про заліт російських дронів у Польщу, інциденти із безпілотниками в різних країнах Європи та порушення повітряного простору Естонії російськими мігами. За словами Володимира Зеленського, нині Москва перевіряє, наскільки далеко вона може зайти, а також хоче відвернути увагу від війни в Україні.
Україна пропонує Польщі та всім нашим партнерам створити спільний, дійсно надійний щит проти російських повітряних загроз. І це можливо. Україна може протистояти всім типам російських дронів і ракет. І якщо ми будемо діяти разом у регіонах, у нас буде достатньо зброї та виробничих потужностей для цього.
У Молдові порахували майже сто відсотків бюлетнів. За даними Це Ве Ка, на парламентських виборах лідирує правляча проєвропейська партія «Дія і солідарність». Вона набирає понад п'ятдесят відсотків голосів. Такий результат дозволить партії президентки Майї Санду зайняти більшість у молдовському парламенті. На другому місці проросійський патріотичний блок. Його підтримали понад двадцять чотири відсотки виборців. За словами президентки Майї Санду, підсумки голосування свідчать про сильну підтримку європейського шляху країни.
Ми повинні використати цю перемогу на благо всіх громадян, незалежно від того, за кого вони голосували. Молдова – це наш спільний дім, і ми всі прагнемо одного – жити в мирі, у свободі та забезпечити безпечне майбутнє для наших дітей у нашій країні. Найкоротший шлях до цих цілей – європейський шлях.
У Києві відкрилась інтерактивна виставка присвята Україні Ukraine Wow. Перша виставка запрацювала дві тисячі дев'ятнадцятого і за кілька місяців зібрала рекордну кількість гостей – понад триста тридцять тисяч. Через ковід виставку довелося закрити. І після шести років перерви вона повернулася з новою концепцією «Спадщина і спадкоємці». Подробиці у матеріалі Марії Юркян.
Пшеничне поле, двадцятиметрова козацька чайка, шабля Мазепи, золотий м'яч і три кубки Євробачення. У Києві на центральному залізничному вокзалі відкрилася інтерактивна виставка присвята Україні «Ukraine Wow».
В мене немає жодної речі від моєї прабабусі чи прадідуся. Нічого.
Але є спільна спадщина, і ми можемо розділити її і таким чином стати значно сильнішими як країна, як нація.
Понад сотні експонатів і десятки інтерактивних зон від шаблі Мазепи до ві ар-польотів над Карпатами. Виставка складається з п'яти блоків – земля, воїни, мислителі, митці та незалежність. Вона поєднує минуле і майбутнє, нагадуючи, ми спадкоємці великої культури.
Я насправді вражена багатогранністю, яку показує виставка про нашу країну, що тут і природа, і історія, і сьогодення. Не дивлячись на військові події, Україна все одно продовжує вражати весь світ своєю стійкістю, своїми здобутками і своїми винаходами.
Синє небо і жовта пшениця – два символи України, які об'єднали в одну інсталяцію. Тут фотографуються, зупиняються найдовше і називають її справжньою візитівкою.
Серцем виставки є поле із ста десяти тисяч колосків, що символізує безкрай українське поля під блакитним небом. Цей інтерактивний простір дозволяє гостям не лише милуватися масштабною інсталяцією, а й стати частиною символічного представлення української землі та її багатств.
Далі подорож веде до унікальних артефактів – тисячолітнього меча часів Київської Русі, шести рідкісних стародруків і козацької чайки, а ще сучасних символів – золотого м'яча Шевченка, чемпіонського поясу Усика і трьох мікрофонів переможців Євробачення. Уперше тут показали і «Оскар» за фільм «двадцять днів у Маріуполі». Потяги – не лише частина вокзалу, а й символи української історії. На виставці кожен вагон перетворюється на окремий світ. У вікнах одного з них Краматорськ, як відбиток війни, в іншому акт злуки, нагадування про силу єдності. А ще й вагон присвячений Дмитру Коцюбайлу, да Вінчі. Його рожевий колір може вести в оману, адже справжні емоції відкриваються тільки всередині, каже Данило.
Заходиш і всередині якось зовсім інші відчуття відчуваєш. Там якась така атмосфера, рядки, і там і Стуса, і Лесі Українки, тобто все це якось переосмислюється вже з вигляду. Бо і є якісь такі паралелі, коли людина це одне, а всередині може зовсім інше.
Заключна зала – незалежність. Тут гості вже не взаємодіють з експонатами, а занурюються у відеоісторію про сучасні здобутки українців. Для багатьох саме ця частина виявилася найбільш зворушливою.
Для нас головне це те, щоб люди прийшли сюди, вони мали можливість хоч трошки видихнути, хоч десь зрадіти, десь надихнутися, десь відчути себе сильнішими, десь заплакати.
Ukraine Wow готувала команда з двох сотень людей. Фінансує її виключно приватний бізнес. Частину коштів із продажу квитків перекажуть на потреби музеїв та бібліотек, які надали свої експонати. Триватиме виставка до дев'ятого листопада. Марія Юркян, Олександр Колосов, телеканал «Прямий».
Що ж, на цьому у мене поки все. Більше інформації знайдете у Ютубі Прямого, тож заходьте і підписуйтесь, щоб не пропустити свіжих відео і щоб знати більше. Завжди і всюди залишайтесь із Прямим.